Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Екс-очільник Служби безпеки України Іван Баканов на початку повномасштабного вторгнення прилаштував свого сина Артура Лазаренка на службу в СБУ, де той продовжує працювати донині. За інформацією джерел «Української правди», на початку повномасштабного вторгнення Баканов прилаштував свого сина на роботу в СБУ. Він, як і батько, став лейтенантом і служить у 6-му управлінні департаменту контррозвідки СБУ. Артур Іванович має прізвище матері Лазаренко. Відповідно до функціоналу на цій посаді він має курувати під час повномасштабного вторгнення роботу військових заводів та підприємств оборонного комплексу. Втім, УП простежила за Лазаренком під час робочого дня і виявилося, що на роботі він проводить кілька годин. В інший час він відвідує спортзал та обідає в закладах. Від відповіді на запитання журналіста «Української правди» про те, як він потрапив до СБУ, чим займався до цього та що робить на посаді, Артур Лазаренко втік та відмовився розповідати про особисте життя. У соцмережах дівчини Лазаренка можна побачити, що минулого року вона двічі їздила в Іспанію, на Канарські острови і на Мальорку. Щоправда, вона не показує того, хто за кермом або фотографує її. Ніхто з джерел УП в правоохоронних органах не погодився перевірити інформацію про перетини кордону сином Баканова за час повномасштабного вторгнення через страх переслідувань. Я, як батько свого сина Лазаренка Артура Івановича, пишаюся ним. З березня 2022 року він приєднався до лав ЗСУ та станом на сьогодні виконує складні службові завдання по протидії збройної агресії проти України, у тому числі і в зоні бойових дій, зазначив Баканов.